Хорошо. Наш мир начали называть баней. Бани. Первое слово бритва.
Завдання дванадцять. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, який визначений на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Потрібно вказати правильну подвійну нерівність, якщо відомі відповідні значення визначених інтегралів. А дорівнює інтегралу від мінус двох до нуля f від x dx. Розберемо цей визначений інтеграл. Розглянемо площу фігури, обмеженої функцією f від x, вісю іксів і на проміжку від мінус двох до нуля. Це буде якась площа, яка дорівнює а, бо визначений інтеграл дорівнює площі. Нехай це буде площа першої фігури ес один. На малюнку позначимо, що ця площа дорівнює а для зручності. B дорівнює інтегралу від нуля до двох f від x dx. Розглянемо площу фігури, обмеженої функцією f від x вісю іксів в межах від нуля до двох. Це буде площа фігури, зображена жовтим кольором. І ця площа за умовою дорівнює b. Глянемо наступний інтеграл від двох до чотирьох f від x dx, який дорівнює c. Це фігура, обмежена функцією f від x і вісю іксів, і площа фігури, обмеженої даними лініями, дорівнює за умовою c. Очевидно, що найбільша площа фігури зображеної жовтим кольором, максимальне значення, мінімальне значення фігури, зображеної зеленим, середнє значення фігури сірим кольором – це А. Тому одержимо нерівність С менше А менше Б. Тобто порівняли інтеграли по їхнім площам. У відповідь запишемо В. Більш детальну інформацію ви можете знайти за посиланням.